Волає зараз від, що Туреччина порушила якісь там домовленості. А які домовленості, власне, були? Ну, офіційно вони були чи ні?
Ну, нам важко, мабуть, щось таке було, не знаю, це було на папері, я не думаю, що це паперовий якийсь там варіант, я думаю так, ну як це, понятійно, да, там такі певні там дипломатичні ну, нюанси, які б ну, мали на увазі там такий крок.
Чи просто на словах? Угу.
З іншого боку, те, ну, по-перше, дуже добре, що хлопці повернулися, наші герої, це ж, ну, це величезно, розумієте?
Так.
Це і моральна, і політична, і знакова, і для Збройних сил України, і так співпало, що це був і п'ятисотий день війни, і п'ятдесят років нашому головнокомандуючу пану Залужному, знаєте, все в один день, дуже такий потужний для Збройних сил був, був імпульс. Хлопці заявили, вони знакові фігури однозначно для всіх Збройних сил, вони заявили, оголосили, що вони повертаються, і зрозуміло, що це, ну, ми розуміємо, що таке дух, який, що таке бойовий дух Збройних сил. Що зробила Турція? Ну, не думаю, що це було якесь спонтанне рішення. Турція зробила те, що зробила, і такий знаковий крок, який точно...
А, але чому вона це зробила?
Ну, ми можемо разом давайте аналізувати.
Давайте.
Вона показала, що, по-перше, вона збирається проводити самостійну е, протурецьку в регіоні політику. Вона цим, цим завжди, завжди це робила і збирається це робити.
Ну, і завжди це робила.
Друге, розглядати Туреччину як партнера якогось Росії, ну, вибачте, це дуже наївно. Те, що росіяни їздять, їх бабки свої, вибачте, нафтогазові та інше, лишають в Аланії та в Анталії, ну, це так і, і турки піднялися завдяки цьому, ну, ну і правильно зробили, що я можу сказати. Але ж я, наскільки знаю, мені так...
Пане Олексію, але чи вірите ви, що тут не обійшлося без якихось певних умов, які міг виставити Ердоган Зеленському, що якщо вони відпускають, так би мовити, хлопців, то Україна в особі Зеленського має виконати раз, два, три, чотири, п'ять.
Христина, вся дипломатія, всі стосунки, так чи інакше, це умови. Ну, вибачте, навіть стосунки між чоловіком і дружиною, це спочатку любов, а потім певні, ну, домовленості, да? Система певних домовленостей.
Але не умови, пане Олексію.
Е, давайте так, хорошо.
Давайте трошечки, от я якби з боку е, жінки кажу, що це не про умови, тому що це не про стосунки.
<laughs> А я ж не кажу, я кажу навпаки. А з боку жінки, а з боку жінки не буває умов?
Взагалі просто я, я, власне кажучи, я хочу сказати, тоді це не про стосунки.
Буває.
Умови бувають, але ми про інше говоримо.
Послухайте, є певні домовленості, цей крок однозначно не, не на користь Росії, і вона, ну, як мінімум в розпачі, да, їм щось треба пояснювати, да, і, і, і задавати питання,
І, і Ердоган чудово це розуміє, як це сприймуть в Росії.
Це, ви знаєте, я, я відношуся до тої категорії людей,
вибачте, проковтнемо, не проковтнемо, проковтнули.
Проковтнули.
яких
Да.
І ще проковтнули.
І ще проковтнемо.
байдуже, що, в, власне кажучи, думають і говорять в Росії від початку повномасштабного вторгнення.
Це неважливо. Так.
Мене цікавить держава Україна.
Ну, я не думаю, що здавалися якісь інтереси і суверенітет України.
Артеме, Артеме, що, про що це може бути?
Навіть давай, давайте ще більше я зроблю припущення. Чи не йдеться тут про Крим?
Ну, про певні інтереси Туреччини в е, звільненому Криму.
Дякую, колего. Я намагаюся наших гостей в цьому напрямку і якось скерувати, але просто хотілося б це від них почути.
Ну, зараз ми займаємося тим, що шукаємо темну кішку в темній кімнаті.
Ну, тоді давайте, давайте інакше.
Вона може бути, а може її не бути. Ну як ми, ми обговорюємо?
Давайте.
А може і бути, вибачте.
А може і бути, да, але це таке.
А може так станеться, що Крим, ну, нетривіальна буде в нього майбутня історія Криму. Українського, мабуть, Криму. Ну, така нетривіальна. Знаєте, історія знає інші приклади, там, скажімо, там, Тайвань, інші. Тому, а що тут дивуватися? Ми такі максималісти, що ми зараз або життя, або перемога, або смерть. Не вдасться нам так вижити, як нація. Гарантую вам це, розумієте? Тому я абсолютно не проти красивих патріотичних гасел, але треба розуміти, все набагато складніше. І одразу хочу вам сказати, що і майбутня наша перемога, а за нею буде мир, да? Вона також буде не предметом наших, ну, двосторонньої домовленості. Це однозначно буде е- предмет якоїсь суспільної, е- глобальної домовленості. Що тут? Що тут? Ми що, в ізольованому світі живемо? Чи ми, чи ми настільки самостійні, що ми самі свої, своєю зброєю можемо воювати? Чи без грошей зараз не розуміємо, щоб зовні, що з бюджетом нашим було б? Тому давайте не дивуватися, ми ж
Тобто, пан, пане Олексію, тобто,
Пане Олексію,
дорослі люди.
тобто, давайте уявимо собі, якщо раптом, ну, ми зараз не кажемо, що це сталося, але тим не менш, припускаємо, якщо питання в тому, що, можливо, оце звільнення наших військовополонених, які були, до речі, інтерновані, якщо так слідувати міжнародному законодавству, інтерновані на територію третьої країни, тобто в Туреччину, і зараз Туреччина повертає їх раніше, ніж навіть вона казала, тобто вони мали там бути до кінця війни, можливо, за це ми їм можемо дати певний інтерес у звільненому Криму. Це погано чи це не погано?
Я не... Ну, те, що вони можуть мати економічний інтерес по інвестуванню, а що тут поганого? Крим треба буде підіймати, ви розумієте?
Так, безумовно.
Туди треба буде гатити величезні гроші, і Україна сама не впорається.
Безумовно.
І для цього треба буде робити відповідні економічні ну, преференції для того, щоб дійсно підняти Крим і зробити його цивілізованим, а не радянським, таким, якби він був всі останні роки. Ви ж знаєте, що, що таке цей Крим, розумієте?
Згоден. Так.
А те, що це певна домовленість особиста, я не думаю, що вона на папері, між Зеленським і Ердоганом, ну, вибачте, це просто, ну, вага нашого президента.
Ну, я просто хочу нагадати, знаєте, що е, різні російські, вибач, я їх читаю, пабліки, вони неодноразово упродовж цієї війни казали про те, що нібито Ердоган веде перемовини з Путіним, що Путін віддав сам Крим йому під керівництво безпосередньо Туреччини зараз як такий собі перехідний період, а потім вони щось там розберуться. Причому ці навіть були в якихось там планах, виникали от такі от думки. Тому, звісно, що питання може ставати, тому що ми всі хочемо зрозуміти, що ми віддали за те, що ми отримали.
Зрозуміло, що реакцією в Росії можна довго насолоджуватися, це дуже добре, але і те, що хлопці повернуться на фронт, це теж дуже добре. І тим не менш, і тим не менш, ну, вони сказали, що повернуться.
Поки що не факт, що вони повернуться на фронт.
Тим не менш, чому?
Ну, в якій формі? Ми ще...
Ви ж не, ви ж не просто Олексій Кучеренко, ви народний депутат. Якщо завтра якийсь документ потрапить до парламенту, де будуть...
Не потрапить.
Та як ви собі це, та як ви собі це уявляєте?
Не потрапить.
Ну це, по-перше, да, от зараз весь цивілізований світ дев'ять років говорить про те, що а, росіяни, а, просто порушивши всі міжнародні а, договори, між, міжнародну юриспруденцію, а, вкрали в Україні Крим, і вони передадуть їх Туреччині. Як після цього буде Туреччина, яка є членом НАТО?
Ні, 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 я взагалі навіть не про Туреччину кажу. Ні, я зараз кажу, що можливо, ну, слухайте, давайте назвати речі своїми іменами, бо е, і вже йдуться розмови про те, що ведуться про те, що, можливо, Крим буде під м, подвійним впорядкуванням, під подвійним керуванням. Таке може бути?
Політично, економічно, політично я не вірю в цій ситуації, бо це, ну, точно українська нація, вона не прийме, і ні, жодний політик, починаючи з Зеленського, це, ну, не зможе виконати.
Так. Безумовно.
Да?
А от економічні інтереси можуть бути.
А економічна наявність якої там на п'ятдесят, на сто років е, вільної економічної зони, why not, поясніть мені, будь ласка.
Все зрозуміло. Зрозуміло. Добре. Ну що ж, тоді будемо стежити. Е, і...
Я думаю, що ця історія ще буде мати продовження.
Так, сто відсотків.
Згадайте мої слова в цьому ефірі.
Головне, щоб вона не стала тут якимось черговим бабах, розумієте, точкою роздрая, бо і так вистачає.
Не треба нам цього.
Не треба нам
Не треба.
Точно не
цього.
Треба тверезо ставитися до сучасних
треба.
Прагматично, да, абсолютно вірно.
реалій. І прагматично теж.